Є знижки на Гастріджен двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Всі немов криси побігли. Саме так фанатка Д Н Р у Києві на камеру висміювала українців, які прямували до укриття під час обстрілу столиці. Чи затримала жінку поліція? Яке покарання їй тепер загрожує? Та що відомо про ситуацію станом на зараз? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова, Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Зранку понеділка, сьомого жовтня, ворог здійснив чергову ракетну атаку на Київську область. Згодом у мережі з'явилось відео, на якому невідома російськомовна жінка, перебуваючи під час повітряної тривоги на залізничному вокзалі столиці, висміювала громадян, які прямували до укриття під час повітряної тривоги. Про це повідомила столична поліція.
Короче, ребят, сейчас нахожусь в вокзале. Тут, короче, россияне дают отпором украинцам сильно. И все, смотрите, как крысы побежали. Щирые украинцы, мы под бомбу, по все. Все, до свидания.
Як повідомляє поліція Києва, під час моніторингу соцмереж було виявлено відеозапис, на якому жінка зверхньо висловлювалася щодо громадян, які прямували до укриття під час сигналу «Повітряна тривога» та вихваляла російського агресора. Поліцейські спільно зі співробітниками С Б У встановили особу та оперативно затримали її в одному з закладів харчування поблизу залізничного вокзалу. Порушницею виявилась уродженка Донеччини дві тисячі першого року народження, яка останнім часом мешкала у столиці. Наразі правоохоронці спілкуються з жінкою і вирішується питання щодо правової кваліфікації дій зловмисниці. Громадський діяч, юрист і блогер Андрій Смолій у своєму Telegram оприлюднив це скандальне відео та скриншот сторінки жінки в одній з соцмереж.
Рашистку затримали, вона фанатка Вагнера та Д Н Р, обожнює Путіна та Росію.
Повідомляється, що наразі правоохоронці спілкуються з жінкою, вирішується питання щодо правової кваліфікації дій зловмисниці. На цьому відео горе-блогерка показала атаку на Київ зранку сьомого жовтня. Так, повітряні сили Збройних сил України зафіксували зліт літака Міг тридцять один, після чого стало відомо про швидкі цілі, що наближаються до Києва та Староконстантинова. Незабаром у столиці пролунав вибух. У Київській міській державній адміністрації повідомили про активізацію протиповітряної оборони. Згодом стало відомо, що в Києві під час обстрілу зафіксували падіння уламків у кількох районах. А от нещодавно слідчі затримали колаборанта, який після звільнення Херсону пішов служити в Т Ц К. Так, правоохоронці затримали та повідомили про підозру колишньому співробітнику Дар'ївської колонії. Стверджують, що він працював на росіян під час окупації Херсонщини. А вже після деокупації він пішов служити в Т Ц К на Одещині. Про це повідомило Державне бюро розслідувань. Згодом підозрюваного мобілізували. Він став служити в одному з районних Т Ц К Одеської області, де вручав повістки військовозобов'язаним. У Д Б Р кажуть, чоловік розповідав колегам про свою свідому проукраїнську позицію та заперечував співпрацю з окупантами.
Під час окупації частини Херсонської області колишній інспектор колонії влаштувався на аналогічну посаду до загарбників.
Він працював в захопленому закладі на нову владу до звільнення частини регіону, а після деокупації вирішив залишитися на підконтрольній Україні території.
Як зазначається, працівники Д Б Р знайшли документи щодо роботи колонії під час окупації, допитали свідків та викрили перебіжчика. Його підозрюють у колабораціонізмі. Чоловіку за це загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. А от інший випадок. Ес Бе У затримала колаборанта, який допомагав росіянам катувати українських патріотів під час окупації Херсона. Затриманим виявився колишній молодший інспектор місцевої виправної колонії, який після захоплення громади запропонував свої послуги загарбникам. Про це повідомила прес-служба Ес Бе У. Як зазначається, окупанти призначили його до центральної тюрми Ер Еф, яка діяла у складі окупаційного управління служби виконання покарань по так званій Херсонській області Ер Еф. На території в'язниці зрадник охороняв камери, до яких росіяни звозили українських патріотів, учасників руху опору в регіоні. Також фігурант брав участь у конвоюванні потерпілих до інших російських катівень, створених агресором на тимчасово окупованій території на півдні України. В застінках до людей застосовували численні тортури, у тому числі катування струмом, побиття палицями, тримання у карцерах без їжі та води. Після деокупації Херсона ворожий поплічник залишився у місті і тривалий час переховувався від правосуддя, практично не з'являючись на людях. Правоохоронці встановили його місце перебування і затримали. На підставі задокументованих фактів йому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України – за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, а також за колабораційну діяльність. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Крім того, працівники Д Б Р у співпраці з Ес Бе У затримали та повідомили про підозру колишньому правоохоронцю з Херсонщини, який під час окупації брав участь в організації псевдореферендуму. Про це йдеться на сайті Державного бюро розслідувань. Як повідомили в Д Б Р, чоловік до повномасштабного вторгнення працював на Херсонському факультеті Одеського державного університету внутрішніх справ. А після окупації Херсонщини почав активно співпрацювати з незаконною владою.
Колишній правоохоронець отримав посаду начальника Служби безпеки на захопленому окупантами комунальному підприємстві «Агрофірма Радгосп Білозерський». Він доносив на працівників, за це отримував премії в рублях.
За даними Д Б Р, у вересні двадцять другого року підозрюваний долучився до організації та проведення на території Білозерської селищної громади псевдореферендуму. Він схиляв працівників захопленого підприємства до голосування, а у разі відмови погрожував переслідуванням та невиплатою заробітної плати. Також він організовував роботу так званої виїзної виборчої дільниці. Після деокупації правобережної частини Херсонщини чоловік причаївся, офіційно ніде не працював, але нелегально підробляв охоронцем. Наразі йому повідомили про підозру у колабораційній діяльності. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Нагадаємо, нещодавно стало відомо, що у Чернігівській області жінка повідомляла у вайбер-групі локації військкомів. Її звинуватили у вчиненні кримінального правопорушення. Інформацію вона надавала для жителів Ніжина та Ніжинського району. Як стало відомо, тридцятивосьмирічна жінка приєдналася до спільноти у Viber у березні двадцять четвертого року як учасниця. У період з двадцять третього березня до дев'ятого травня вона опублікувала щонайменше п'ять повідомлень про розташування та переміщення військовослужбовців Т Ц К та С П. Йдеться про два фотознімки та три текстові дописи. Як зазначається, ці повідомлення відображали реальне місце перебування представників Т Ц К та С П у відповідні періоди часу та були доступні всім учасникам спільноти. Відомо, що кількість таких людей становила понад шість тисяч осіб. Як повідомляється, жінка була звинувачена у вчиненні кримінального правопорушення, а саме мова йде про перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Суд призначив жінці покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Однак, зважаючи на кілька факторів, а саме на щире каяття правопорушниці, те, що вона вперше притягується до кримінальної відповідальності, одружена, має на утриманні малолітнього сина, а також активно сприяло розкритті злочину, жінку звільнили від відбування покарання з випробуванням, встановивши іспитовий строк тривалістю два роки. Тепер засуджена має періодично відвідувати службу з питань пробації, повідомляти у разі зміни місця проживання, роботи або навчання та без погодження цієї служби не виїжджати за межі України. Окрім того, телефон жінки конфіскували у дохід держави як речовий доказ. То що думаєте про випадок вихваляння російської агресії у Києві? Діліться своїми думками у коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Нас з вами вже зовсім скоро буде двісті тридцять тисяч. Бережіть себе, на все добре!